ТВі продовжує тримати руку на пульсі парламентської кампанії у регіонах країни. Андрій Сайчук з виборчою мозаїкою по-харківськи.
На майбутніх парламентських виборах Харківщина обиратиме чотирнадцять депутатів-мажоритарників. І хоча рівень підтримки влади тут не більший, ніж в середньому по країні, близько тридцять відсотків, партія регіонів розраховує на тотальну перемогу. Як ми з'ясували, опозиція зможе дати бій не більше як на двох-трьох округах.
Фактично відсутні яскраві та фінансово і організаційно спроможні конкуренти від опозиції. У Харкові їх два-три, і усі округи вони не зможуть накрити.
Проблема опозиції в Харкові – це те, що поза грою опинився екс-губернатор Арсен Аваков, який був, по-перше, фінансистом «Батьківщини», а по-друге, мав медіаресурс, зокрема, впливав відразу на три місцеві телеканали. Тепер Аваков у розшуку і змушений переховуватися в Італії. Його телекомпанії закриті або відібрані. За три дні до приїзду знімальної групи ТВі в Харкові припинила існування остання незалежна радіостанція. Фактично тепер опозиція в медіаблокаді, каже харківський медіагуру Зураб Аласанія.
Огромная часть населения безразлична. Протестный электорат есть, он измеряется в крайнем случае тысячами. Но ведь это не электоральные цифры. Поэтому, скорее всего, явка на выборах будет невелика, а, а те, кто придут, <laughs> проголосуют за тех, кто есть.
Хоча виборча кампанія ще навіть не стартувала, кандидати від влади здебільшого вже відомі. Половина висуванців від партії регіонів – це нині діючі депутати, в тому числі Верховної Ради Ірина Бережна, Дмитро Святаш, Валерій Писаренко, Ірина Горіна. За повного сприяння міської влади вони вже кілька місяців проводять так звану добродійну роботу зі своїми виборцями, роздають продуктові набори, будують іменні дитячі майданчики.
Отже, ми біля однієї зі шкіл Харкова. Біля мене от є Вікторія Шевчук з «Опори». І, власне, вони тут, за їхньою інформацією, тут роздають продуктові набори в обмін на там заклики голосувати за одного з місцевих депутатів, очевидно, які будуть типу мажоритарці, так?
Ну, если там листовка находится в пакете с, с фотографией этого кандидата, то вероятно.
Я от бачу, що от якась жіночка понесла зразу два кульки. Може, давайте до неї підбіжимо і спитаємо, що там. Давайте, вперед за мною. Добрий день, телеканал ТВі. Скажіть, що там дають, що, що отримали?
Що там дають, подивіться, я ще не дивилася. От, глядіть. Що дають он, он.
Дають печеньку, дають, чай, згущенку, гречка.
Сахар, гречка, олія.
Ну, я, я, я як без гречки, так. Так, а за кого голосувати тепер треба?
А нам не казали за голосування нічого. Це просто ветеранам пенсії. Ой, це мене по телевізору покажуть. Як добре.
Так а що, і ніяких навіть портретів, нікого там не було?
Ні, є портрет, дивіться, Денисенко, регіонал, як завжди.
Так і що, ви будете за нього тепер голосувати?
Та при чому тут голосування?
Мені предложили подарунок, я взяла.
До школи, зрештою, ми так і не потрапили.
Ну це ж школа, це ж від... це ж общественне місце.
Ну, нет. Нет. Ну, что я могу сделать? Сейчас я позову руководство.
Хорошо.
Сказали не пускати, так?
Да.
Наказ не пущать журналістів – це, як з'ясувалося, для Харкова стандартна ситуація, в чому ми переконалися, коли приїхали фільмувати відомий ринок Барабашова, який належить ще одному кандидату від влади Олександру Фельдману, колишньому керівникові штабу БЮТ, а тепер члену партії регіонів.
Так, а куди ви нас виганяєте? З торгового центру. Чекайте, якого торгового центру? Ми стоїмо на тротуарі. О, покажіть, що ви, що ви робите взагалі?
В штабі партії регіонів теж не виявили бажання зустрітися зі знімальною групою ТВі. Відмовився від інтерв'ю також мер міста Геннадій Кернес і губернатор Михайло Добкін, рідний брат якого, до речі, теж балотується до парламенту. А це штаб об'єднаної опозиції. Її керівник Віталій Немилостивий, який ще донедавна працював в уряді заступником міністра промислової політики, каже, що головне для нього не допустити масових фальсифікацій. Для цього потрібно шість тисяч принципових людей на дільниці по всій області.
У мене на сьогоднішній день планового показника нема. У мене є таке завдання – забезпечити чесні, прозорі вибори і щоб підрахунок голосів відповідав волевиявленню населення. Бо, на жаль, вже ніхто в це не вірить.
Тим не менше, в одному з округів, який охоплює університетський центр Харкова, в фаворитах майбутніх виборчих перегонів представник об'єднаної опозиції.
Экономике нужны деньги. Стране нужны деньги. Мы не можем ждать милости от предпринимателей. Взять деньги у них. Возьми всю документацию за девятисотые годы и копай глубже.
Це кадри серіалу «Наложники», який наприкінці дев'яностих з гумором розповідав на місцевому телебаченні про особливості національної податкової системи. Автором і натхненником популярного телешоу був професор економіки Олександр Кірш. Популярний в інтелігентському та бухгалтерському середовищі, він впевнений в перемозі і рветься до парламентських баталій.
Если придут люди, которые готовы там сидеть и работать по-черному за идею, если придут люди, которые не боятся и которые действительно хотят изменений и при этом обладают квалификацией, а я и не боюсь, и достаточно квалифицированный человек, эта Рада сможет очень много. Эта Рада сможет и президента поменять достаточно быстро, и, в общем-то, вернуть Украине хотя бы тот имидж, который у страны был раньше.
Кірш розуміє, щоб здолати адмінресурси, можливі фальсифікації, йому потрібно перемагати з відривом мінімум в десять відсотків голосів. Інші кандидати від опозиції таким високим рейтингом похвалитися не можуть.
Только напомню.
Щоправда, і влада в місті не користується особливою популярністю, зокрема серед молоді, каже актор і рок-музикант Михайло Барбара, який десять років тому переїхав до Харкова зі Львова.
Не знаю, зараз мені починає це нагадувати трохи і початок, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих і теж дві тисячі четвертий рік.
А добре це чи погано, Бог його знає. З одного боку, в ту саму річку ніби двічі не входять, але ми вміємо наступати на ті самі граблі сто разів, так що Бог його знає. А, я думаю, що молоді мали би бути активніші. Просто зараз вся країна достатньо розгублена, відповідно, молодь теж.
Можливо, символом цих наразі притлумлених протестних настроїв є пікет на захист української мови, який з третього липня відважно тримає крихітний плацдарм посеред другої за величиною площею Європи – Майданом Свободи.
На, нас не зупинять, я ж кажу, ні міліція, яка нас затримує, ні якісь там суди. Навіть якщо буде рішення суду, добре, ми звідси підемо, але ми станемо поруч. Поруч є чудовий пам'ятник Шевченка, один з найкращих у світі. Ми будемо стояти поруч нього. Буде, якщо суд нам заборонить стояти там, ми все одно будемо стояти далі. Але ну, так не можна. Далі, якщо ми вже навіть мову не, не зможемо відстояти, я не знаю, далі просто будуть нас стріляти і все.
Міліція справді вже затримала Дмитра і його соратників, але вони повернулися знову. Здебільшого російськомовному Харкові їм вдалося зібрати вже понад три тисячі підписів проти закону Колісніченка-Ківалова.
Харків взагалі українське місто?
Так, я вважаю, що Харків українське місто. І що далі, то більше воно відроджується і стає все ближчим до України. Ну, на жаль, у нас така складна ситуація, але там, де складніша ситуація, там більше опір. І я думаю, що Харків вже незабаром покаже себе.
Андрій Сайчук, Сергій Похилько, ТВі.